За, я лично категорически против. Но, знаете, какое-то такое давление чувствуется.
Извините, я говорю то, в чем я убеждена.
Да, да, да. Ну, мы вашу мысль поняли, вы считаете, что это хорошо, да?
Говорите вы, в чем вы убеждены.
Давайте по каким-то
Я считаю, да.
Ні.
конкретным.
ОСББ – це Європа. Я згідний 100%.
Да, да. Можно вопрос?
Но не по наших законах.
Дайте сказать.
Можно вопрос? Вот ваш красный дом, да, Надежда Васильевна, ваш красный дом, да, это пример для нашего города, единственный ОСББ.
Надежда Васильевна.
Но давайте вы чуть-чуть расскажете, что это за жители, чем они немного отличаются, этот дом от других домов.
Платежеспособностью.
Да, да, и это, я так думаю, это важный момент.
Конечно. Конечно. Конечно.
И не только платежеспособности, а каким-то уровнем. Каким-то уровнем, допустим, культуры, да.
Ну, жизненного жизненного.
Это все работники атомной станции. То есть другой дом, это будет совершенно другие отношения.
Я згідний. Там плюють і бутилки кидають.
Да при чем нет, я не согласен.
Дело в том, что в нашем доме точно так же, как и в других домах, есть точно так же пенсионеры многодетные. Есть молодые семьи, которые имеют троих детей и один человек работающий. То есть достаток у всех людей абсолютно разный. То, что он может быть где-то в какой-то степени немножко стабильнее, чем где-то есть такие, может быть, категории граждан, которые вообще нигде не работают и не имеют никакого достатка. Может быть, я согласна, что какое-то чуть-чуть есть преимущество. Но у нас живут самые разные люди, поверьте мне, потому что у нас есть и пенсионеры, которые уже не работают. У них свой достаток. Есть люди с большим достатком, а есть люди, допустим, вот я говорю, где есть молодая семья, где один папа работает, а мама сидит в декретном отпуске с тремя детьми. Это тоже семья, тоже свои эти, вот такие вот.
А скільки приблизно на людину виходить квартплата?
Квартплата, ну, в среднем вот трехкомнатная квартира 100 почти квадратных метров, у нас 250 гривен, туда включается тепло.
З теплом.
С теплом, да.
А мы так за двухкомнатную платим.
Что?
А мы за двухкомнатную платим.
Ну, я смотрю, вот как сейчас предлагают тарифы КПЖ, то они даже выше, чем у нас, а услуг, естественно, предоставляется меньше. Да.
ОСББ — это новая форма.
Піднімлять, якщо ви поставите щотчик, Піднімлять.
Вони не піднімуть.
Они не имеют права поднять.
Ні, Мы
являемся точно так же населением
Вони по лічильнику
Відбуло раніше, не було лічильників води в хатах. Поставили всі воду, підняли ціну за куб води. Так же? А раніше було 21 куб на всіх, ну там на людину, так же? А пізніше підняли все-таки калорію, ну я зараз скажу не калорію, це є тепла, а там є куб води. От раніше куб у нас води скільки коштував в місті, а тепер скільки коштує гарячий. То саме будуть робити, то самі всі міста роблять.
Що лічильники з'явилися.
Я ж кажу, а поставлені лічильники були в більшості за свої гроші. Так же було? Лічильники водяні. Люди ставили за свої гроші.
Оце таке саме. А лічильник тепла щось 16 чи 17 тисяч коштує, лічильник тепла.
Да.
Ну, цей. Люди поставлять, а вони збільшать гігакалорію і знову будуть більше платити.
Лічильники тепла сьогодні 5 тисяч.
Це все на одне вийде, тому що ви правильно кажете, монополіст є, а інших, труби іншої нема. Скажуть, а ми вам не будемо поставляти, а не нравиться, ми вам відріжемо, поставимо заслонку. Тут є серйозні правові оці от нюанси, я кажу ще раз, щоб можна було, що дійсно треба тримати кваліфіцировано супер, такого, знаєте, як зараз Юлія Тимошенко Власенко захищає, там супер такого адвоката, супер юриста, щоб він міг захистити.
Ну, є, понимаете?
Розуміємо? От тоді можна зробити ОСББ.
Ви розумієте, можна поспорю трошки. А у 2013 році, 1 січня, ви проснетеся в ОСББ.
Колгоспні, да, все.
Все.
Поставить.
Можна, чому не можна?
Почему это именно в русле ОСББ?
Можна, можна. Ви розумієте, існує багато форм управління. Ми сьогодні зупинилися на ОСББ як прикладі.
Як одна з правів.
Є управителі, чого у нас в місті взагалі ні над чим не працюють. Є інша трошки форма, є органи самоорганізації населення, яким ради, там, де у містах працюють і думають, ради наділяють своїми повноваженнями, де без цих органів самоорганізації населення ні одного клаптика землі, ні в одному дворі, ні одна рада не виділить те, що робиться у нас сьогодні. Ми ж уже роками споримо, що нам можуть застроїти територію як хочете. А коли є ОСББ, то вибачаюсь, хочуть чи не хочуть у вас у дворі без вашого рішення. Ніякого магазинчика, ніякого виставкового залу, ніхто нічого не поставить, ви розумієте?
Не без нашего, а 72%, 25% точно так же будут недовольны.
Это хороший, будет так, а под конец будет так, как сейчас. Так не буває ситуації, її взагалі в житті не існує, коли будуть усі задоволені.
Понимаете, там все опять же решает большинство. Да, да.
Її просто не буває.
Совершенно верно.
Але є вибір сьогодні. Або робити це сьогодні, коли ще може держава допомогти, або проснуться в ОСББ.
Ну, это еще надо верить, что она поможет. Я не верю.
Я теж не вірю, що держава.
А для цього просто треба взяти ініціативну групу і поїхати у місто Миколаїв. Не треба далеко.
Да не надо в Николаев, Вознесенск.
Вознесенськ, не треба далеко, ребята.
Там власть заинтересована.
Просто давайте поїдемо і
Вознесенские очень.
То що ми від Вознесенська залежить?
подивимося. І вам люди розкажуть.
Баштанка поряд.
А?
Поїдьте в Баштанку, всі будинки в ОСББ, поїдьте в Баштанку.
Ми від Вознесенська.
Ви ж розумієте, ми ж не одні на цій планеті.
В Вознесенске очень много ОСББ.
А, як ОСББ, я думав, що...
Лідія Семеновна.
Сьогодні виступає керівник організації співвласників будинку і говорить, ви слухайте уважно, на 50% в них дешевше опалення. Ви розумієте, мова ж йде про те, що сьогодні це набагато дешевше виходить, тому що монополіста ми оплачуємо 70% накладних розходів. Я взяла, прорахувала, коли мову вели про, йшли обговорення ось тут, громадські слухання, да? І я, як депутат, маю право На депутатський запит отримати відповідь. Я поцікавилася, скільки обійдеться дератизація, оті дві строчки 7 і 8, по-моєму, під номером 7-8 чи 6-7, дератизація і дезінсекція підвалів. Поцікавилась, знала, що по моєму будинку відповідна сума. Я порахувала, скільки ми здамо з будинку коштів на оці дві послуги.
Угу.
Значить, взяла площу свого поверху квартир, помножила на 9 поверхів свого будинку, свого під'їзду, потім на 11 під'їздів і в середньому отримала 16 з хвостиком тисяч в рік. Всього-навсього 6400. Називаю точну суму 6410. Сьогодні це, сьогоднішня ціна. Ви розумієте? 17, 16, майже 17, я називаю 16 навіть, і 6 тисяч. Різниця є?
Є.
Ви розумієте? А чому тут не просто неправильний розрахунок?
Вот можно?
Ні. Методика така розрахунку, куди закладаються накладні розходи, це 70%. Розумієте, це, тобто сюди входить все розрахунок і на утримання всього апарату, і на які потрібні будуть матеріали, розходні, затратні і так далі. Хоча на дератизацію, дезінсекцію затратних матеріалів ніяких. Оплачується санепідстанція, і це санепідстанція наша. Ви розумієте? Минулому році поцікавились, хто проводив оцю дезінсекцію, дератизацію? Ніхто. А в позаминулому році Первомайськ, бо він дешевший.
Ніхто.
Почекайте, якщо наша санстанція дорожча, ніж Первомайська, і всього-навсього 6,5 тисяч, я закругляю, да? А збирається 16, 10. Ви розумієте, мова ж йде про те, що ми занадто багато платимо, бо ми обслуговуємо велику організацію.
Платимо і за що? Я згідний.
Поцікавилася ще одним моментом ще рік назад. Скільки орендованих приміщень в моєму будинку, яку вони оплачують оренду? Сума оренди, на мою відповідь, мені на мій запит надала за підписом Ульман, прийшла відповідь, 1985 гривень в місяць. Ну, без 15 гривень не 2000 в місяць. Якщо взяти, хай за півроку назбирається грошей, допустимо, якщо це користуватися тільки для будинку, ці гроші йдуть, то це вже б ремонт якихось пару під'їздів за рік можна було зробити. Розумієте? Ви ж знаєте, які в нас страшні під'їзди в будинках. А особливо не зайти в 9-й гуртожиток колишній на Дружби народів 56.
Я бачу. Я ходив.
Там же жах. Я поцікавилась там кількістю оренди. Там більше 7 тисяч оренди в місяць. А вартість одного ремонту одного під'їзду, будемо так говорити, без накладних розходів великих і так далі, це буде порядка 6, ну хай навіть 8 тисяч за сьогоднішніми цінами. То скажіть, можна було тих нещасних 4 чи 6 під'їздів на Дружби народів 56, колишній 9-й гуртожиток, відремонтувати за один рік?
Зремонтувати.
А там взагалі жах, там по-іншому не скажеш.
Там проводи висять просто всюди.
Там неприємно заходити в під'їзд.
Там проводи висять, можуть зайти і вилізти з
Розумієте?
Чи там, ви розумієте, що сьогодні треба, мова йде ж не про те, що там десь закон не дозволить, там десь хтось не дозволить, чиясь кишеня. Сьогодні мова йде про господаря будинку. Треба бути господарем, щоб сьогодні захотіти. Я беру в своєму будинку третій, четвертий під'їзд. Ми всі закрили під'їзди, домофони, прекрасно всім подобається, хоча б багато лишніх людей не ходить. Третій, четвертий під'їзди мого будинку, це заходиш і душа радіє. На кожному поверсі шторки висять на вікнах, квіти почепили на поверхах, не на всіх. Чисто підфарбували перед ось різдвяними святами, цими пасхальними святами цими. Вони пофарбували перший поверх весь. Заходиш, я вам кажу, душа радіє, приємно зайти в під'їзд. А якби ще були, ось, наприклад, у нас більш активні в інших під'їздах, сьогодні можна було вести мову про створення організації співвласників.
Ну, знову ж, це правда.
Ви розумієте? І сьогодні ми кажемо, перше, це здешевлення того, що ми платимо. Це саме перше.
Я згідно, що ми багато платимо не за що.
А воно сьогодні є навіть по окремих підрахунках. Подивіться тепер, ми фасадне освітлення, ми освітлюємо, освітлюються оці фасадні лампи, да?
Улицу.
Оплата йде по лічильнику за спожиту енергію, а розрахунок йде із метра кожної квартири. Ви розумієте?
І під'їзд теж.
Ви розумієте, під'їзду те саме. Потім візьму такий момент. Ми можемо платити за вивіз сміття, от із будинку платиться, теж із квадратного метра. Це в трьохкімнатній квартирі. Сьогодні залишилась якась одна бабуся чи якийсь дідусь з бабусею, да? І вони платять за ті всі метри, а сорять то вони вдвох, да? А поряд однокімнатна квартира, в якій п'ятеро проживають, ну не можуть розширення отримати. І вони платять своїх нещасних метрів однокімнатної квартири. Скажіть, будь ласка, де логіка? Ось мова про що йде. А хоча постановою передбачено, що можна платити від кількості населення в квартирі. Ви розумієте? Але ми чомусь обираємо квадратні метри знову ж таки. Ну це будемо казати, десь безгосподарність, десь, може, такий вигідний прорахунок. Тому сьогодні мова йде не про те, що десь нам хтось заборонить. Мова йде сьогодні, давайте включатися і думати, давайте ставати господарями. Ми завтра ними станемо, будемо казати, з пустими кишенями. Коли сьогодні ще програма передбачає, зовнішня програма в Україну передбачає сьогодні компенсацію за капітальні ремонти. І отой перший мікрорайон можна відремонтувати за рахунок не бюджету нашого місцевого, він дуже малий у нас, він не потягне багато будинків.
Ні, ну це треба робити.
Один ще може потягне, хто перший організується. А за рахунок отієї програми, того проекту, який ще в Україні діє, ми можемо врятувати перший мікрорайон. Його дійсно треба рятувати, ви правильно сказали. Ось на чому я хотіла зосередити увагу. Особливо гуртожитки, там молодь живе, молодь може організуватися. Це важко нам, людям похилого віку, себе пересилити і почати думати трохи в іншому напрямку.
Ну, знову кажу, на одному під'їзді є гарно квіточки, а на другому заходиш, сигаретний дим сокиру вішай.
Да? Бо ми дійсно, от Олександра правильно сказала, що споживач у нас.
І впльоване все, і бутилки побиті. І що ти йому скажеш? А воно не хоче ніякої СББ, категорично. Йому хорошо, диван виніс і там спить.
Можно, да, я скажу?